У Миколаївці пенсіонери, переселенці, люди з інвалідністю та багатодітні матусі отримали благодійну допомогу. Хліб та картки на одноразовий безкоштовний проїзд у громадському транспорті видавали волонтери благодійного фонду «Стабільність». Ця акція стартувала сьогодні, розповідає одна з волонтерок Вікторія. Таким чином вони хочуть допомогти соціально незахищеним верствам населення.
Очень много волонтеров, которые просто хотят помочь людям. Сейчас очень большая проблема заключается в том, что у кого-то маленькие пенсии, у кого-то нехватка на лекарства, подорожали какие-то коммунальные услуги. И людям это необходимо, какая-то минимальная помощь.
Отримати допомогу від благодійного фонду «Стабільність» можуть не тільки мешканці Миколаївки, а й інших міст. Люди похилого віку зізнаються, пенсії ледь-ледь вистачає на продукти та ліки. Тож така допомога на часі.
Пенсионеры, у меня пенсия 1100. С учетом квартплаты теперь, отопления.
44 года стажа у меня. Пенсия 1900 у меня. И никакой больше нам не ожидается надбавки. Что такое и муж инвалид?
Головний офіс благодійного фонду «Стабільність» у Маріуполі. У Миколаївці від сьогодні за адресою вулиця віце-адмірала Сінецького, 3 запрацював штаб фонду. Тут два рази на тиждень видаватимуть хліб, а також картки на безкоштовний проїзд у громадському транспорті на рейси Миколаївка, Райолександрівка, Піскуновка.
При получении этой карточки, первую карточку, едем с Николаевки в Славянск, отдаем эту карточку. Без всяких проблем едем по своим делам. После того, как возвращаемся со Славянска, отдаем вторую карточку. То есть на месяц это одна поездка.
Ця акція триватиме до кінця 2017 року. Вже цього тижня волонтери привезуть хліб та роздадуть картки на безкоштовний проїзд у міжміському транспорті у селах Малинівка, Ореховатка та Васюківка. Також у планах фонду надавати допомогу по всій Україні.